Чому Зеленський не коррупционер? <clears throat> Смотрите, ситуация сейчас: Венс и Илон Маск на Зеленського опять е, на всі больові точки давлять, як тільки можна ображати, його ображають, там що, ну, та ж те- тематика, що диктатор, що із-за нього війна почалась, із-за нього там е, людські жизни, е, там это саме, люди жизни втрачають, і це вони накручують, накручують на такий болячий момент. Причому вони це роблять із мести, тому що він не продав їм копалини. Як би вони могли при, ну, при, придбати українські копалини? А якщо президент не подкупний, то ніяк. І ще з мозгами, то ніяк вони не могли. Ну їм потрібен був подкупний, щоб грав їхнього людину, щоб він їм там лизав зад, розумієте? І він мог би бути таким, якщо продав би їм копалини. От е, вони цього і очікували. На це ставка була, що Зеленський, именно Зеленський прогнеться, введе в оману український народ і здасть копалини за даре- даремні обіцянки того, що Трамп там е, припинить війну. Трамп не може війну припинити. Да, він може домовитись з Путіном на два, на три місяці за затишье якесь, але потім, потім вон- вони розходяться. Тому потрібні гроші, а тому потрібні е, там території. Е, Ну, ось так, такий вам приклад. Якщо б Зеленський був би там сам корумпірований, то що корупція є, да, но бачите, тут уже не продався, це е, дуже великий плюс.